Нарешті випав перший справжній новорічний сніг. Вулиці вкриті білим блиском, діти катаються на санчатах, а там, де є лід, навіть на ковзанах. Але разом із красою та позитивним новорічним настроєм з'являється багато проблем. Аварії, затори на дорогах, слизькі тротуари, навіть потрапити до лікарні є справжньою проблемою.
До лікарні добратися дуже важко, тому що все завалено снігом. Навіть біля дитячої поліклініки, коли їхали, там дорогу пробили, а цей заїзд до поліклініки якось забулися почистити.
Щоб забезпечити комфортне пересування містом пішоходам та водіям, дороги міста мають розчищати спеціалізованою технікою. Як активно це відбувається в нашому місті, ми вирішили побачити на власні очі. Містом їздить багато снігоочисних машин, але дороги все ще заметено. Отже, ми вирішили запитати у водіїв снігоочисників, коли хоча б основні дороги міста будуть розчищені.
Ні, я не займаюся дорогами. Там є грейдер, грейдер займається.
Більше за все через цю погоду потерпають водії машин, але, за словами даїшників, власники автівок самі винні, адже нехтують правилами дорожнього руху. Отже, доки вулиці не розчищені, радимо обережно ходити, щоб не послизнутись, а для водіїв правила ті самі, що й завжди – тримати дистанцію та не перевищувати швидкість. Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».